Всіх вітаю! Вересень – це кінець плодового сезону. Зараз ми можемо дерева підживити, допомогти йому війти в зиму, захистити від хвороб і шкідників. В принципі, можна рукою махнути і так зійде. Але, як каже мій старий знайомий, ти роби гарно, а погано воно само вийде. Тому давайте робити гарно. По-перше, підживлення. Ось як бачите, тут крайні листочки досить товсті. Ми зараз повинні давати калій і фосфор, бо якщо його не давати, листочки будуть ось такі тоненькі. Також особлива увага до наших прищеп. Треба давати тут калій, щоб воно визріло, і в тому числі на персику. Повинні до кінця повизрівати гілочки, бо, як ви знаєте, вони полюбляють, не визрівши, вимерзати. Також захист плодової бруньки, вона повинна гарно визріти. Ну і в цей час не надійтесь, що якщо ви даєте калій, трошки краще плодова брунька буде розвиватись, тому що розвиток уже сформовано. Ось тут, от, наприклад, плодова брунька є, але пагінець ще зеленкуватий. Ось тут він уже більш визрівший, тут зеленкуватим віддає, на камеру, здається, погано видно. І це впливає на зимівлю. Наступне полив, особливо це стосується однорічних саджанців. Кілька днів я не поливав, земля потріскана. Полив повинен бути мінімальний, тобто літр, можливо два літра води. Бо вегетація закінчиться раніше, листя опаде, буде підсихання коренів, цього точно не потрібно такому молодому деревцю. Наступне прищіпування пагонів. Оця падлюка у мене не росла скільки, а тепер вона на кінець року вирішила рости. Що б ви сказали? Тому кінчики прищіпуємо. Ось, наприклад, ось тут чомусь почався активний ріст. А мені треба, щоб повністю гілочки повизрівали. Ось, як бачите, тут зеленкуваті. Це особливо стосується персиків і абрикосу, яких може там пів гілочки молодої не перезимувати. Те ж саме стосується і шовковиці. Бачите, молоденьке листя видно, активно вегетує. Ось так от треба прирізати. Бо кожен рік у мене прямо такими секторами вимерзають ці гілочки молоденькі. Ну і, звичайно, розвиток втрачається. Звичайно, теж стосується і винограду. Ось нормально визрівша лоза, от, практично до кінчика. А те, що активно поливав, тільки-тільки, як бачите, почало там визрівати. І то це ще не визрівше. Бачите, вегетує. Треба прищіпувати і не давати йому рости. І давати калій. Я використовую калій монофосфат. І четверте, не менш важливе, це всякі шкідники і хвороби. Ось підійшов до шовковиці, вже якась зараза сидить. На черешні вишневий пильщик.
Воно ніби схоже, що це якась хвороба, але це комашка. І як тільки я обробив ось це деревце, воно мені дало отакий приріст. І дуже-дуже швидко, хоча місяць до цього воно не росло. На величезній шовковиці, якщо ви дивились мої шорти, то бачили, що тут от розвелось дуже-дуже швидко багато білих метеликів, і вони почали з'їдати листя дуже-дуже швидко. На тих же персиках появляються ці всі болячки від холодних ночей. Ну і у кожного дерева свій підхід. Для кожної місцевості також свій підхід. Хтось рекомендує від курчавості, кляйстероспоріозів, е, скор. Мені скор, наприклад, не дуже допомагає, хорус досить непогано працює. Вже пора обробляти. Ось на персику початок, це з'являється, починає темніти листя. Це вже признак, що треба обробляти. Звичайно, можна його не обробляти, дочекатись, коли вже опаде листя, але всі ці грибки будуть на дереві зимувати. Якщо нічого не робити, це досить погано буде. Ну і те ж саме на сливці. Думаю, той самий клястероспоріоз. Бачите, тут взагалі голо. Ну і ось таке буває з листям, якщо взагалі нічого не робити, не робити профілактичних обробок, здоровим воно точно не виглядає. Ну і не забуваємо все теж робити на прищепах, бо вони досить вразливі. Тож насолоджуємось результатами, але не забуваємо про наші дерева. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.